А чутілі, да ладно, второй вопрос вітер каже. Я, Я думаю, щоб... що чутілі ця особенно ті, хто здох не ханішково Михай... просідло і нікчемно пропагандисти. Ось так от продовжують коментувати страшні російські удари по Україні. Ну а потім чомусь здивуються, що їх звинувачують у злочинах проти мирних людей. Кількість погибших мирних менше, ніж погибших палестинців в результаті дійства Ізраїля, і нас все одно називають головними, там ушами. От Ми просто кровавий морд. Тим часом Україна скликала надзвичайне засідання Ради безпеки ООН після атаки Арефії 8 липня. І все б нічого, але є один нюанс: відкриває його. Росія, ми тим не мені, допускаємо в відсутності роженні інших членів Совету України участі в сьогоднішньому засіданні. Я прошу секретаря пригласити Україну для участі. в засіданні. Що ж, весь світ знову зібрався послухати абсурдні пояснення Ерефії. А бриткий Небензя вже навіть не шокує своїми заявами, а просто вкотре підтверджує тезу, що з терористами та вбивцями немає про що говорити. Ви дивитеся проєкт з дна постукали. А я інна на бок. І сьогодні я покажу вам, чому російська пропаганда, на яку Кремль досі витрачає мільярди, ніколи не зможе виправдати себе. Адже те, що заявляють рупори Путіна, цинізм і брехня найвищого рівня. І так на це бридко дивитися, тобто на всі ці московські пики, але вкотре треба це показувати всім, хто досі думає, що з сусідньою федерацією можна домовлятися про мир. Що удар на ніч що, куди там? нанесли удар-то? По... Куда по... только не наносили. А по Харькову? Да. Завод да. разнесли, А, а разнесли, а, Харьковский. А что-то в Киеве, в Киеве там на какую цель достигли это нельзя сказать, да? В Киеве а по были, по Артему я знаю, это у них очень болезненная точка, да, Артем. Артему завод Артема. Очень это, они... они ощутили, они, да? Ладно, вставили вопрос, Витингас. Я, Я думаю, що житі ви... люди особі не ті, хто Мих... вам Як вам, якщо ви думали, що немає людей, які можуть радіти і насолоджуватися вбивством дітей і жінок, то ви помилялися. Ось вони сміються і зловтішаються. Щоправда, не люди це зовсім, а не люди і брехуни. Знаєте, як речник Кремля Пісков відповів на численні відео та свідчення військових, які доводять, що саме російська ракета влучила по цивільній інфраструктурі. О, ви не будете здивовані. Пісков сказав, що Російська Федерація під час спецоперації в Україні не завдає ударів по цивільних об'єктах. І пожалуйста, послі вчорашні трагедії зв'язки на ліці в Києві. Какрасія може побажати тверждати, що у спеціальній воєнній операції. не имеет гражданских целей. Я призываю вас руководствоваться заявлением Министерства обороны Российской Федерации, которое абсолютно исключает, что имели место удары по каким-то гражданским целям, в котором указано, что речь идет о падении антиракет. И по-прежнему мы настаиваем, мы не совершаем ударов по гражданским целям. Удари освітляються по об'єктам критичної інфраструктури, повоєнним так і на імічому отношение к воєнному потенціалу режиму. Як бачите, Росія дійсно може стверджувати все, що хоче, а пропагандисти досі переконані, що їм все зійде з рук. Ну а може вже й ні, бо чомусь вже дивуються, що їх зневажає весь цивілізований світ. Ось, приміром, закипів від люті у своїй студії Соловйов. Я вот только думаю, а что ж тут так рвадах? Так и боятся путинские гиены правды, Шияк. как? Все постоянно говорят, да что в самом деле нельзя, не надо воевать с мирным населением Украины. Ай-яй-яй, давайте их пожалеем, давайте их пожалеем. Давайте пожалеем всех тех, которые сдают свои деньги на то, чтобы была армия беспилотников. Давайте пожалеем всех тех, которые с радостью собирают добровольцев и отправляют их туда. Давайте пожалеем всех тех, которые аплодируют убийству в Севастополе. Давайте пожалеемся к тех, кто с 2014 -го года не видел кровавой трагедии, разворачивающейся в Донбассе. Которые радостно кричали про... <laughs> которые наслаждались тем, как поток идет разграбленного с Донбасса эпох, что Украина отправляла, даже забыв вытащить бутерброды, оставленные в микроволновках. Количество погибших мирных меньше, ніж погибших палестинцев в результаті дійства Ізраїля, і нас все одно називають главными, там Вот Ми просто кровавий морд. Ось таке пекло відбувається на російських телеканалах. Пекло, тому що керують ним дияволи. І ось це треба показувати на засіданнях. Вон ось такі зізнання Соловйова і йому подібних. Може тоді усі ті глибоко стурбовані та занепокоєні політики. Які не можуть або не хочуть вірити в те, що Росія спеціально завдала удару по дитячій лікарні та іншим цивільним об'єктам в Україні, нарешті прозріють. Бо коли Україна ініціює скликання надзвичайного засідання Радбезу ООН у зв'язку з російськими ударами по цивільній інфраструктурі, включно з дитячою лікарнею, вони продовжують слухати словесну діарею московитів, адже у липні головування в Раді Безпеки ООН, Перейшло до Росії, і це просто нонсенс, бо нічого безглуздішого не можна навіть уявити. Але розпочинає засідання по Україні Росія в обличчі цинічного путінського посіпаки не бензі. Ми тим не мені, допускаємо в ацустві возражені інших членів савету України участі в сьогоднішньому засіданні. Я прошу секретаря, пригласити Україну для участі. А далі понеслося тема, якобы російського удара по дитячій лікарні... для обсуждения которой они нас сегодня собрали, я явно для них неблагодарны. Да и наверняка они видели многочисленные разборы произошедшего по фото и видео, из которых четко следует, что это была ракета украинской ПВО. Отсюда и чудеса словесной эквилибристики, которые сегодня демонстрируют западные члены Совета Безопасности, любыми словами, любыми способами пытаясь выиграть киевский режим. Для нас же это заседание возможность рассказать правду о произошедшем. Однако правда, как известно, наших западных коллег не интересует. И они в лучших традициях провока... провокации Бучи или с Мариупольским госпиталем, о котором сегодня упоминалось, пытались выдать желаемое за действительно, осуждая якобы целенаправленный удар ВКС России по детскому меж... медицинскому учреждению. Стоп, стоп! Правду? Серьезно? Про правду не Бензі заговорив. А що ж тоді він не згадав, що від цієї російської атаки в Україні загинуло 33 людини, з них п'ятеро дітей. Також 121 особа постраждала, серед них 10 дітей. А натомість він намагався відбрехатися з приводу удару росіян і традиційно звинувачував у всьому київський режим. На размещенных украинскими пользователями интернета видеороликах видно, как по заводу имени Артема одна за другой, без каких-либо помех, помех и повреждений, прилетают пять ракет ВКС России. Точно так же видно, что без каких-либо повреждений и помех в район детской больницы прилетает одинокая ракета ПВО Украины. ПВО Украины. Ее невозможно ни с чем спутать по четко различаемому характерному оперению и другим характеристикам. Как так получается, что украинское ПВО пропускает все пять ударов по заводу, но четко бьет по детской больнице? Быть может, представитель киевского режима нам ответит на этот вопрос? На это повела служба безопасности Украины. Так от, брехливий Небензя мав би знати, що СБУ отримала нові докази, які підтверджують, що Росія ударила по Охмадиту ракетою Х-101. Зокрема, на місці трагедії знайдено уламок двигуна крилатої ракети Х-101. А також слідчі СБУ виявили і уламок механізму розкриття крил ракет Х-101. Середню частину корпусу крилатої ракети, обтікач хвостового відсіку і уламок гідроблоку цієї крилатої ракети, а також уламка кожуха двигуна ракети Х-101 із відображенням інвентарного та серійного номерів. Висновки експертів однозначні це був цілеспрямований удар росіян, і про це свідчать не тільки уламки ракети, знайдені на місці удару, але й аналіз даних траєкторії польоту. Характер завданих пошкоджень, а також велика кількість фото і відеоматеріалів. Тож всі ці спроби путіністів заперечувати це цинічна і безглузда маніпуляція. І як зазначив голова СБУ Василь Малюк, служба безпека зробить все можливе, щоб ворог відчув максимальну відплату за свій кожен воєнний злочин. Цитую: ця відплата буде і за законом, і за моралю. Держава-терорист це не абстрактне поняття. Є конкретні імена вбивців, і їх нічого не врятує від правосуддя, наголосив голова СБУ Василь Малюк. Я ж дуже хочу, щоб всі знали і бачили. На Росії державна пропаганда постійно закликає не шкодувати цивільних, бо вони, тобто ми з вами, донатять на зсу, тобто боряться за свою незалежну і вільну країну. І саме ж це не дає спокою росіянам. Наша з вами незламні українці єдність і любов до рідної землі. І це те, чого в них на болотах ніколи не було і не буде. Ви ж знаєте, вони там за шмат гнилої ковбаси чи пачку пельменів готові сина чи чоловіка зробити окупанта, аби тільки нас знищити. Але найцікавіше, те, що навіть найзапекліші зет-блогери та диванні росіянські експерти вже зрозуміли, що їм це не вдається. Ось подивіться, як заговорили. Чует моя душа, и СВО может закончиться где-то в районе Северного Кавказа. Сколько складов арсеналов уничтожит враг? По каким городам России ударит враг? Предсказать невозможно. Войск не хватает, почитайте филологов засаде Даже раненых сейчас недолеченных наши кидают на фронт, это страшная проблема. То есть сейчас идет борьба, понятно, за заморозку войны. Понятно, что Москва выиграть и увидеть, что выиграть не может. зараз всі вже так інакше говорять. А да? до речі, раніше ж пропагандисти, якщо пам'ятаєте, казали, що в Україні багато росіян, яких треба врятувати. Тепер методичка змінилася. кажуть, що ми всі нацисти та вороги, і відкрито закликають до геноциду нашого народу. Ба більше маніпулюючи і темою перемовин. Варіанті про президент чітко сказав, нікакого прикрашення огня не буде. Никаких других условий не будет. Вам дали условия, потому что с каждым днем условия будут меняться и далеко не в лучшую сторону для того государства, которое сегодня называется Украиной, которого при дальнейших развитии событий в принципе вообще может не остаться, честно говоря. Оно исчезнет как таковое. И, наверное, это вообще будет оптимальный вариант, как та угроза, которая у нас сегодня есть. Тоже бачите, бача цинизм російской не немає межі. Вони, захлинаючи своїми брехливими заявами, продовжують бажати усім нам смерті. Ну і хочуть знищити всю Україну. Тому висновок тут лише один: давайте не переставати підтримувати збройні сили України. І не забувайте, маленьких донатів не буває. Ну а потребу наших сил оборони багато. Допомагайте їм. І дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Підписуйтеся на наш канал і нагадую, з вами була я Інна Набок. Ну а хто знову постукає з на болотах, Розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.